Насправді все просто. Якщо ви будете вміти спостерігати за собою, рефлексувати, будете бачити і інших. Да? І от спостерігайте, як відбувається у інших там, я не знаю, просування. Да? Я, наприклад, це бачу одразу, коли там біля одного блогера создається, що мені треба багато там робити рілсів, і создається навколо саботаж, що я не хочу, багато людей, які пишуть: "Ні, це складно". То інший блогер, який там щось продає, свої продукти на просування, вона бачить, ага, є цільова аудиторія, якій складно робити багато рілсів, і я от обратного напишу програму, як робити там просування, не впахуючись, легко. І все, от тобі жива аудиторія готова. Розумієте, як воно це працює? Ну, так є.